Всім доброго дня. Переді мною трьохрічний персик. Я його нічим не підживлював. І зараз будемо обрізати його. Зараз обріжу, потім покажу. Подивитись, як ви могли б обрізати його. Може, краще якось. Ну, подивимось. Плодів оставляти не буду. В тому році він трошки цвів, але не скуштували ми плода. Може, на цей рік подивлюсь. Може, оставлю там пару плодушок. Подивимося, як воно буде. Ось так вийшло. Трошки розвів крону на чашу. Мені так більш подобається. Оце один пагін такий, він незрозумілий, він кудись кудись так іде рівніше. Ну, поставляв ось трошки плодиків. Хочеться все-таки спробувати, хоч що воно за персик. Всім дякую. Коментуйте.